У нас в відеоогляді найпопулярніші бюджетні двері, які у нас купують останнім часом, це модель Соната від житомирського заводу Форт-М. Двері дійсно дуже популярні, і в неділю у нас кілька десятків їх обов'язково купують. Навіть в даний момент виник трошки дефіцит, завод не встигає їх виробляти. В чому їхня перевага, запитаєте ви? За бюджетну ціну, ціна в них в районі тринадцяти тисяч гривень, детальніше дивіться на сайті. Ми отримуємо дуже стильні і дуже хороші квартирні двері в такому класичному модерновому дизайні. Зовні ми бачимо кольори антрацит, два квадрата таких зверху і знизу, три петлі конусних, в принципі дуже потужних. Хромована фурнітура, така утеплена брон... утоплена броненакладка, сейф. Двері оснащені турецькими надійними замками Kale Т С Е. Закривається нижній замок на три оберти, верхній замок на чотири оберти. Це дуже надійні замки, люди їх часто купують, часто до нас приходять і говорять, давайте нам саме такі, тому що у нас двадцять років працювали Kale, хочемо знову Kale. шістнадцята М Д Ф панель, лист метала один і два міліметра, полотно повністю забите мінеральною ватою, товщина полотна в районі вісім сантиметрів, коробка сто міліметрів, повністю забита мінеральною ватою, ось така заварена. Подвійний контур притвору, ось ми бачимо повністю і вату, і подвійний контур, ось виріз під верхній замок, виріз під нижній замок і такі ексцентрики, якими можна регулювати притвір, робити його або щільнішим, або слабшим. На полотні також є у нас антизрізи зверху, знизу, вічко, фурнітура, ручки. Всередині двері мають білу М Д Ф накладку повністю по периметру. Коли ми закриємо, будемо мати білу накладку, сіру коробку. Дуже стильно виглядає. Кому підійдуть ці двері? Ці двері ідеально підходять на квартири під здачу в оренду. Якщо у вас здається квартира в оренду, то тут вічні замки, міняєте тільки серцевину після того, як міняєте орендарів. І взагалі не буде у вас ніяких питань. Також ці двері підходять для людей, у кого бюджет, скажімо так, бюджет невеликий, там вони не можуть двадцять п'ять тисяч виділити або тридцять на двері, то за тринадцять тисяч це ідеальний варіант. Тут буде хороша і шумо- і теплоізоляція, тому що ми маємо досить товсте полотно з шістнадцятою накладкою, утеплене, хороші замки, хороша коробка надійна.
І, в принципі, за цю ціну ми отримуємо дуже гарні двері. Ця дверка є в нас на складі з правими петлями, з лівими петлями в розмірі вісімдесят шість та дев'яносто шість на висоту два нуль п'ять. Також є інші моделі в такій комплектації. Дивіться детальніше на нашому сайті.